Усім привіт, наші любі глядачі! З вами Ксюша та канал «Життя та медицина». Останнім часом в Україні зросла кількість травматологічних та хронічних захворювань опорно-рухової системи. Саме тому у сьогоднішньому випуску я братиму інтерв'ю в ортопеда-травматолога Євгенія Гаврилюка. Лікар родом з Вінниччини, закінчив Вінницький медичний коледж та Національний медичний університет. Успішно пройшов інтернатуру у міській клінічній лікарні швидкої допомоги. Зараз працює у приватному медичному центрі міста Луцьк та й надалі продовжує активно розвиватись у своїй спеціалізації. Медик поділиться з нами тонкощами роботи у своїй професії та життєвим досвідом. Також розкаже про найбільш поширені захворювання та способи профілактики та лікування. Привіт, Євгеній. Дуже дякую, що погодився зустрітись.
Привіт, Ксенія.
Все ж таки перейдемо до першого нашого запитання. Розкажи, будь ласка, як в тебе сформувалася ідея допомагати іншим людям в призмі медицини?
Ну, взагалі, бажання як таке стати лікарем, воно ж не народжується одразу. Коли ти зростаєш, ти щось приймаєш, ти дивишся на себе як на людину, ти маєш якісь бажання до чогось, і ти поступово до цього приходиш. Напевно, спершу з'явилося воно тоді, коли я пішов в медичний коледж. Потім після коледжу я не був задоволений тим рівнем освіти, я захотів чогось більшого. І пішов в медичний університет, який і дає можливість стати лікарем.
Тобто саме такої, як дитячої мрії стати лікарем в тебе не було?
Я більш впевнений, що взагалі дуже правильно, коли воно формується поступово. Тобто по цеглинкам ти збираєш цей пазл, і тоді вже ти розумієш, що ти, хто ти є. Тому і вирішив стати лікарем.
А ким ти взагалі мріяв стати в дитинстві?
Ой, мріяв стати в дитинстві.
Космонавтом.
Так, були типу такі бажання, так само якийсь пожежник, я пам'ятаю, був там, чи поліцейський, але більш близьке до мене, коли я вже як сформована особистість, саме медицина.
Але бачиш, і пожежник, і поліцейський, і лікар – це все ж таки про комунікацію з людьми, про допомогу людям. Тому, можливо, вже якийсь був зв'язок ще з дитинства в тебе.
Ну так, я дивлюсь на це так само, мені так само це близько.
Про свої студентські роки. З якими складнощами ти зіткнувся на початку?
Ой, ну було, <laughs> було, я думаю, як і в більшості, в принципі, всіх студентів були свої речі, але що стосується медицини, то спочатку велика була теоретична база, яку потрібно опрацювати, потрібно знати, бо без цього ти просто, ну, ніяк далі не підеш. Потім на пізніших курсах університету, і коли вже почалась інтернатура, то тут вже прийшла практика, і насправді, напевно, в практиці я себе найбільше знайшов і зрозумів, куди потрібно рухатись. І від того саме вибрана спеціальність моя була в медицині, тому що медицина – це дуже узагальнене таке поняття, але тут є багато напрямків, спеціалізації, які, ну, комусь одне, комусь зовсім інше буде.
А як ти обрав собі спеціалізацію саме травматології?
Ну, також травматологія прийшла, напевно, від душі, тому що, по-перше, ну, це от суто прям чоловіча справа травматології. От, так, є жінки-травматологи, але, ну, їх меншість. Ну, чоловіча травматологія, вона більш правильна, і рішення, які приймають чоловіки саме в цьому напрямку, вони більш відповідні.
А з якими запитами до вас найчастіше звертаються пацієнти?
Пацієнти звертаються або з травмою якоюсь, або з травматологічним захворюванням.
Угу. А ось, наприклад, до тебе приходить пацієнт, от в нього болить лікоть, грубо кажучи. Він ніде не вдарявся. Які методи діагностики ви починаєте спершу використовувати?
Це, звичайно, дивлячись кожного пацієнта особисто, тут не можна вирішувати так узагальнено. Ну, в таких випадках можна зробити рентген або У З Д ліктя.
Перехід з державної лікарні у приватну. Які відмінності ти помітив?
Виходить так, що, в принципі, ми ж всі люди однакові, і там, і там працюємо, але часу на працювання одного пацієнта в приватній клініці більше, тому що воно фіксоване, тому що все розраховано, і ти чітко собі знаєш, скільки тобі треба часу. А от з державною клінікою, ну, вже так в країні склалося, що це трошки важче.
На яку частину тіла найчастіше скаржиться пацієнт? І як гадаєш, чому це відбувається?
Найчастіше це буде коліно. Буває ще гомілкостопний суглоб, я також би виділив, але коліно – це прям найчастіше і найкращим методом діагностики в цьому випадку буде Ем Ер Те.
Чому взагалі саме коліно?
Коліно виконує дуже важливу стабілізаційну функцію. На нього приходиться дуже велика вага майже всього тіла, так? І в старшому віці вже розвиваються такі захворювання, які поглиблюють травму, поглиблюють біль. Люди більше жаліються саме на коліно.
Пацієнти якої вікової категорії до тебе звертаються найчастіше?
Найчастіше шістдесят плюс.
Тобто все-таки люди похилого віку.
Ну, звичайно.
Які поради дасиш людям похилого віку задля уникнення ускладнень роботи опорно-рухової системи?
Для початку, я думаю, правильно було б сказати, що треба здоров'я берегти ще з молоду. Це і спосіб життя, це і якісь банальні звички, ну, це все в цьому впливає. І вже робити щось в шістдесят плюс років, ну, це трошки вже важко. От. Але коли ми з молодого віку маємо якісь свої відповідні правила, відповідні звички, слідкуємо за здоров'ям, проходимо час від часу діагностику, то це буде сприяти навпаки тільки покращенню здоров'я і збереженню його. Тому що травматологія тут виступає більше за, саме за збереження.
Скажи, будь ласка, чи часто взагалі до тебе звертаються люди з спортивними травмами, тобто спортсмени?
Так, спортсменів є достатньо, тим більше вони ж перебувають в так називаємій групі ризику. Якраз в них і коліна бувають, і гомілкостопні суглоби. Це більше спортсмени контактних видів спорту, там, де присутній рух, якісь різкі рухи. Ну, от таким чином.
А з дітьми ти працюєш?
Працюю так.
А як, наприклад, працювати з дітьми, якщо ми беремо двохрічну дитину, яка ще не може повністю сформувати свою думку, пояснити, як їй болить, де їй болить, як в такому випадку ви проводите діагностику?
Ну, звичайно, це особливі пацієнти. Взагалі, дитячий організм, він сильно відрізняється від дорослого, і тому тут треба зважати і на вік пацієнта, тому що зі старшими трошки інше, з маленькими дітками по-іншому. Коли маленькі дітки не можуть зрозуміти, тут треба працювати з батьками. Так само від батьків дуже залежить, тому що ти будеш оглядати обов'язково з батьками і дитину.
Як вважаєш, на твою думку, чи існує сезонність у травматології?
Ну, безперечно, сезонність існує. Це причому не тільки там, що поширено в суспільстві, що на зиму. Всі на зиму там травмуються, коли ожеледиця наступає. Так само сезонність є у хронічних захворювань на весну або на осінь.
А яких саме?
Артроз, наприклад, він якраз більше проявляється на весну.
А ще якісь періоди загострення помічав, наприклад, якщо брати не хронічно? Ось, наприклад, після Нового року, там після свят часто там люди можуть побитися на п'яну голову і приходять.
<laughs> Ну, це вже ситуативно, так, ну, звичайно, такі ситуації бувають.
Що таке ендопротезування і у чому його особливості?
Ну, ендопротезування – це такий спосіб лікування, при якому заміняється частина суглоба або повністю суглоб. Часто практикують заміну кульшового суглоба або колінного суглоба. Є цементне ендопротезування і є безцементне або механічне. Безцементне протезування, воно більше для осіб більш молодого віку, якщо в них там сталася відповідна травма, а цементне для старших.
Розкажи, будь ласка, про ефективність пі ар пі-терапії та гіалуронової терапії.
Це застосовується чисто як додатковий метод лікування. Не можна його застосовувати як основний. В цілому я прибічник того, щоб лікування було комплексним. І пі ар пі-терапія, і гіалуронова кислота в даному випадку дуже чудовий метод лікування.
Тобто, в будь-якому випадку, щоб був результат, це має бути лише комплексне лікування.
Звичайно.
Якщо просто вколиш там гіалуронову кислоту в суглоб, наприклад, то ніяких не буде покращень.
Ну, бач, тут залежить від пацієнта ще, тому що є певні рекомендації, які пацієнт кожен має притримуватись.
Мгм.
Якщо він не дотримується, то ефективність цієї терапії буде знижена або взагалі від неї ефекту не буде. Тому є пацієнти, які можуть приходити після цього і казати, що ну, їм не допомогло, що робити далі, і ми вже вирішуємо питання по-іншому.
Скажи, будь ласка, біг – це корисно чи шкідливо в призмі травматології?
Біг є дуже гарним заняттям спорту в цілому, простим, тут не треба нічого складного. Правильно було б сказати, що є якась для кожного своя кількість цього бігу.
Угу. Тобто це вже індивідуально, так?
Звичайно.
Хрускіт пальцями чи іншими частинами тіла. Чи має воно взагалі шкідливий вплив на організм?
Ну, це дуже улюблене питання, особливо більш молодих пацієнтів. Найправильніше було б те, що можна один раз в день прохрустіти і більше не хрустіти. Якщо хрустіти постійно, то, звичайно, нічого хорошого з цього не вийде.
Бо як батьки казали в дитинстві, якщо хруськаєш пальцями, то там в шістдесят років будуть руки тремтіти.
Вони тремтіти можуть не тільки через це, але ну, це буде найкращою порадою для людей.
А взагалі, чому відбувається хрускіт?
Є дуже багато причин, чому може відбуватись хрускіт від анатомії самих суглобів, бо суглоби всі можуть хрустіти. І, і спина, і колінні суглоби, і кульшові. Тобто тут питання дуже таке обширне.
Ефективність тейпування травмованих ділянок. Чи взагалі підтримуєш, як ти до цього відносишся?
Тейпування так само дуже гарний додатковий метод лікування. В принципі, спортсмени застосовують його навіть, ну, коли не травмуються. Важковаговики, вони застосовують це в своїх тренуваннях дуже часто. Ми, як додатковий метод лікування, так, гарно знімає біль, бере на себе в цілому навантаження тої ділянки, де ми її застосовуємо. Ну, от в комплексному лікуванні захворювань або травм коліна це дуже гарний спосіб.
Хороший результат, так?
Так.
Що дратує тебе у пацієнтах?
В цілому мене не дуже що дратує, тому що я взагалі дуже спокійний. Зрозуміло, що є якісь людські фактори в кожної людини. Хтось може забути обстеження, просто банально прийти, в когось якась розсіяність може бути. Ну, тут просто від людей залежить.
А бувають такі випадки, що, наприклад, ти виписуєш комплексне лікування пацієнтові, він його не виконує, а потім приходить і каже, чого мені не допомагає, наприклад.
Це, в принципі, дуже часто таке буває. Такими пацієнтами важко, тому що ти йому намагаєшся допомогти, а він сам нехтує тими рекомендаціями, тому тут важкість. Але ж в цілому лікар тільки надає шлях, а людина сама повинна відповідати за своє здоров'я.
Бувають такі випадки, коли пацієнти телефонують в позаробочий час. Як ти взагалі до такого відносишся?
Ну, звичайно, такі випадки є. Бувають дійсно випадки, коли можуть дуже пізно позвонити, я розумію, в кожної людини щось відбувається, може немає якогось досвіду, як вирішити це питання, і вони хочуть дізнатися відповідь, як їм чинити, то, звичайно, я йду на зустріч. Я стараюсь знайти час на те, щоб відповісти. Звичайно, я не говорю з ними по півгодини, от, але я думаю, п'ять хвилин виділити – це не важко.
Назви, будь ласка, топ найбезглуздіших питань від пацієнта.
Ну, тут все відштовхується від того, наскільки людині просто зрозуміло. Деякі хочуть більш розуміти, деякі просто швидко вирішують. Тому я б не назвав би безглузді питання, тому що дійсно людина не розуміє, людина прийшла, хоче свої відповіді на те, що її хвилює. От, особливо, коли людині болить, то їй дійсно важко. От, тому безглуздих питань не буває, краще допитатися, дізнатися, і від того буде і більше сенс в лікуванні.
Скажи, будь ласка, чи існує конкуренція у лікарів? Якщо так, то чому?
Безумовно. Безумовно, як і в кожній сфері, в лікарів є конкуренція, в принципі, від цього нікуди не дітись.
А бували такі випадки в тебе, що відбувалось переманювання пацієнтів до інших лікарів?
Ну, так, і кожен пацієнт же ж підбирає собі лікаря, який йому до душі, може, я комусь і не підійду, я ж не виключаю цього. От.
Скільки часу повинна займати консультація лікаря-ортопеда-травматолога? Ось так в середньому, ідеально, щоб було.
Знову ж таки, кожен пацієнт і індивідуальність, і плюс до якоїсь хвороби чи травми можна менше часу, до якоїсь більше. Ну, я би сказав, якщо в цифрах говорити, то тридцять хвилин.
Чи пам'ятаєш ти свого першого пацієнта?
Я пам'ятаю, ну, першого не пам'ятаю, пам'ятаю останню. Ну, це була кіста Бейкера, тому, в принципі, відлікувались просто.
До речі, про кісту Бейкера. Які фактори впливають на її появу?
Тут основним фактором є підвищення тиску в колінному суглобі. Ну, це може бути від якоїсь травми, може бути від того, що неправильно людина сидить при навантаженні на коліно, буває, сідаємо так. Часто така травма відбувається, наприклад, професійна у людей, які стелять плитку. От, вони знаходяться на колінах довгий час, так.
На колінах.
І тому вона відбувається. У нас під коліном є таке слабке місце, колінна ямка називається, і вона туди легко проникає, ну, там з'являється.
Якщо брати загалом кістозне утворення, завжди є така ймовірність, що воно може перерости в злоякісне. А от якщо брати кісту Бейкера, взагалі вона може перерости в злоякісне, якщо не лікувати?
Е, ні, тут зовсім різне походження цих кіст. Тут кіста тільки назва. А взагалі, да, це просто утворення від колінного суглобу.
Типу рідина набирається, так?
Тут немає нічого спільного з е, злоякісністю.
Угу. Я дуже дякую тобі, що ти погодився зустрітися, поспілкуватися, поділився своїм досвідом, розказав. Це було дійсно дуже цікаво. Скажи, будь ласка, які взагалі в тебе враження залишилися після інтерв'ю?
Ну, мені також було цікаво. Це такий досвід дуже непосередній. От, тому я був радий тобі допомогти.